Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми з вами поговоримо про ситуацію на Близькому Сході, а саме в контексті можливої причетності російської сторони до подій, які наразі відбуваються на території держави Ізраїль. Мовиться про те, що за інформацією американських ЗМІ, зокрема Wall Street Journal, опублікували сьогодні дані про те, що напередодні нападу терористичної організації «Хамас» на Ізраїль на відповідно рахунки ісламського джихаду і самого Хамасу були переведені великі суми грошей в криптовалюті. Причому всі перекази були здійснені з території Російської Федерації. За даними американської сторони, ісламський джихад отримав 93 мільйони доларів на криптовалютні гаманці. Причому було переведено, власне, з рахунків криптобіржі, яка розташована в Москві за відповідно Москва-Сіті, в бізнесовому центрі. Аналогічна ситуація виявляється і з Хамасом. За даними американської сторони, Хамасу було переведено великі суми, знов-таки, в криптовалюті від біржі Garantex. Варто зауважити, що ця біржа знаходиться під санкціями Сполучених Штатів. Знов-таки, згідно стандартів BBC, західні ЗМІ звернулися за коментарями відповідно до цієї російської контори. І отримали відповідь, що ніяких переказів не було. Вони взагалі виступають проти подібних схем фінансування, тим більше терористичних організацій, хоча Хамас не є терористичною організацією в російському розумінні. Але менше з тим, як то кажуть, диму без вогню не буває. Якщо відповідно будуть доведені факти безпосереднього фінансування терористичних організацій «Ісламський джихад», відповідно Хамас з території Російської Федерації, тоді стосовно замовника подій на Близькому Сході буде все зрозуміло. Російській стороні навряд чи вдасться дистанціюватися від безпосередніх звинувачень у фінансуванні і підтримці терористичних організацій. Але давайте з вами разом і подивимося на інші інформації, а зокрема проаналізуємо ті відео, які викладають самі бойовики Хамас. Мене, знаєте, товариство, зацікавило наявність у них російського радянського озброєння. Наприклад, на одному відео бойовик Хамас Демонструє, власне, засвітився з тандемним кумулятивним пострілом ПГ-7ВР «Резюме». Варто зауважити, що ця граната була прийнята на озброєння ще у СРСР у 1988 році. Але показово те, що це відповідна граната ПГ-78Р «Резюме» засвітилася в 2015 році в Сирії. Причому варто говорити про те, що є відповідні документальні підтвердження. Тобто можемо говорити про те, що є факт, підтверджене задокументоване постачання російською стороною озброєння для угрупування ХАМАС. Ну, ви скажете, це ще радянська зброя. Ну, певний сенс в цьому є. Давайте аналізувати інше відео, яке оприлюднили безпосередньо самі терористи ХАМАС. Мовиться про те, що за даними вже ізраїльської сторони, перший день нападу терористичного угрупування було піддано обстрілом 4 ізраїльські гелікоптери. Причому варто говорити про те, що вчора ми проаналізували це відео, і там бойовик ХАМАС зафіксований, власне, з ПЗРК «Стріла-3». Знов таки можемо говорити про те, що на озброєння ще радянської армії це ПЗРК було прийнято в 1974 році і постачалося в 30 країн. Але, як то кажуть, знов таки, це відповідно радянські російські постачання цього озброєння. Ну, а щоб не було сумнівів в тому, що на озброєнні відповідно угрупування ХАМАС знаходяться зразки тільки радянської зброї, тобто зброї, яка могла постачатися з інших країн, варто зауважити, що на тих самих відео ураження ізраїльського танку «Меркава» зафіксовано з використанням ПТРК «Корнет». Так от, корнети, крім російської сторони, постачати навряд чи хто міг. І я нагадаю, товариство, вперше ще в 2011 році ізраїльська сторона звинуватила Російську Федерацію у потраплянні цього комплексу, а саме ПТРК «Корнет», до ХАМАС. Я нагадаю, товариство, тоді ракетою з цього ПТРК було завдано удар по шкільному автобусу ще в 2018 році. І Росія не спростувала тоді звинувачень ізраїльської сторони. Тому наразі ми можемо говорити про те, що, власне, саме Російська Федерація накачувала озброєнням цю терористичну організацію. Варто говорити, що на тлі появи ПТРК «Корнет» абсолютно зрозумілим виглядає інформація і відеопідтвердження щодо застосування інших ПТРК на кшталт «Фаготу» або «Конкурсу». Але, знов-таки, Канали постачання озброєння свідчать про те, що за цими потоками стоїть виключно російська сторона. Причому, товариство, давайте говорити про те, що після нападу ХАМАС були опубліковані, власне, офіційні дані американської сторони про те, що розвіддані Сполучених Штатів поки не підтверджують прямої причетності Ірану до нападу на Ізраїль. Це я до того, що зможуть окремі, скажімо так, експерти наразі просувати версію про те, що за озброєнням ХАМАС стоїть безпосередньо Іран. І, відповідно, Іран причетний до нападу ХАМАС на Ізраїль. І далі варто говорити про те, що ці дані оприлюднила CNN з посиланням на свої джерела, відповідно, в розвідтоваристві Сполучених Штатів. Так от, ці дані свідчать про те, що Сполучені Штати ставлять під сумнів безпосередню причетність Ірану до планування, фінансування чи то схвалення нападу на Ізраїль з боку бойовиків ХАМАС. Підкреслюю ще раз, фінансування чи схвалення нападу. Я нагадаю досить обережну позицію проіранської Хезболи щодо підтримки Хамасу. Варто говорити про те, що між Хамасом і Хезболою відповідно досить непрості стосунки. І Хезбола, я нагадаю, не підтримала власне напад Хамаса 7 числа. Лише 8 числа Хезбола заявила про те, що у разі сухопутної операції ізраїльських військ в секторі Газа вони відповідно будуть змушені активно діяти проти Цахалу. І саме 8 числа почалися ракетні обстріли з території Ливана по території держави Ізраїль. Але менше з тим, повернемося до російської сторони. Товариство, я нагадаю, власне, <clears throat> що крім вже названих мною ПЗРК «Стріла-2», ПЗРК-3, «Стріла-3», на озброєнні ХАМАС є більш новітні ПЗРК, а саме «Ігла». Крім того, давайте говорити про ракетну програму ХАМАС. Якщо раніше нас переконували в тому, що, власне, вся так звана ракетна програма ХАМАС це ледь не виготовлена з каналізаційних труб в гаражі з відповідною дальністю ураження, ну і відповідною точністю ураження, то наразі ми можемо говорити про те, що сьогоднішній ракетний удар – це застосування ракетного озброєння з дальністю ураження до 250 кілометрів. Але, товариство, на чому я хотів би акцентувати увагу, це на зміні тактики і стратегії ракетних ударів з боку ХАМАС. Раніше такого не було.
Я нагадаю, в перший день вторгнення терористичного угрупування ХАМАС на територію Ізраїля було піддано ракетним ударам об'єкти енергетичної інфраструктури на території цієї країни. Дві електростанції. Товариство, вам нічого не нагадує ця тактика нанесення ударів по об'єктах критичної інфраструктури? Не випадково наразі Сполучені Штати і британська розвідка заявила про те, що Російська Федерація буде і в подальшому з початком опалювального сезону концентрувати свою увагу в першу чергу на нанесенні ударів по об'єктах критичної інфраструктури на території України. Мовиться про енергетичний сектор. Більше того, товариство, я нагадаю, що воєнна доктрина Російської Федерації передбачає нанесення превентивних ударів саме по енергетичній інфраструктурі противника з метою примусу до укладання так званих мирних угод. Це фактично капітуляції. Це власна доктрина армії окупанта, і вони чітко їй слідують. Інше, давайте говорити про те, що зміна тактики щодо ракетних ударів, власне, використання так званого зіркового характеру нанесення ударів. Те, що, власне, російські окупаційні війська демонструють наразі під час нанесення ударів по території України. Це одночасні пуски з декількох місць за разною траєкторією і, відповідно, мовиться про комбінований характер нанесення ударів, в тому числі з використанням безпілотних літальних апаратів. Досить примітно, що ХАМАС вперше застосував проти Цахалу тактику використання ударних дронів. Варто говорити про те, що хтось на Близькому Сході або не дуже Близькому Сході проаналізував досвід так званої спеціальної воєнної операції. Але давайте говорити про те, що ізраїльська сторона була не готова до нанесення ударів з використанням безпілотних літальних апаратів з відповідно боку Хамасу. Тобто ми можемо говорити про те, що знов-таки це свідченням того, що за Хамасом стоять відповідно структури, жодним чином не пов'язані з Близьким Сходом. Варто шукати замовника в далекій, як то кажуть, холодній столиці. Причому досить показовий є момент те, що Хамас сьогодні подякував офіційно російському диктатору за позицію Російської Федерації у палестинському питанні. Я нагадаю, до речі, шановне товариство, що на момент Вторгнення терористичної груп ХАМАС на територію Ізраїля колишній президент Російської Федерації Медведєв у своєму твіттері написав, що американській стороні наразі варто зосередитися на питанні врегулювання ситуації на Близькому Сході, а саме врегулювання ситуації з палестино-ізраїльською війною, а не втручатися у події відповідно війни на території України. На думку Медведєва, начебто Сполучені Штати зіштовхують лобами два братніх народи. Ну, наскільки братні, тут ми всі можемо бачити по подіях, які відбувалися і в Бучі, і в Ірпіні, і в інших українських містах, які були під окупацією або були піддані ракетним обстрілам з території Російської Федерації. Товариство, спостерігаємо уважно за розвитком подій, тримаємо руку на пульсі і аналізуємо інформацію щодо причетності російської сторони до загострення ситуації на Близькому Сході. Ще раз підкреслю, на моє переконання, кінцевим бенефіціаром цього загострення є виключно Російська Федерація. Шануймося, все буде Україна!